Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенна субота, живемо, радіємо, витриваємо. Піст. Хто має, той має, хто не має, той чекає на піст, ще поки від'їдається. Ну, візьмемо сьогодні двадцять п'яте травня дві тисячі дев'ятий рік. Дорогі діти, у цей час усіх вас закликаю молитися за прихід Святого Духа на кожне охрещене створіння, щоб Святий Дух оновив усіх вас і повів на шлях свідчення вашої віри, вас і всіх тих, які далеко від Бога та Його любові. Я з вами і заступаюся за вас перед Всевишнім. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Марія сьогодні каже, а ти ходив вже на свідчення своєї віри? Хе, таке питання. Чи ходив ти на свідчення своєї віри? Чи ти думав, що віра це так? Ну, сходив до церкви, то все, віруючий. Ні, <laughs> Марія каже, що треба молитися до Духа Святого сьогодні, щоб Він повів тебе і мене на шлях свідчення своєї віри. Щоб прийшло, буквально, іншими словами, випробування, там, де ти міг би засвідчити свою віру. Якась ситуація, ну, скажімо так, нестандартна, де ти міг би проявити своє свідчення, проявити свою віру в своєму в свідченні. А свідчення може бути навіть і, а якщо треба, каже, то зі словами навіть. І словами свідчи. Каже, це папа Франциск, здається, каже, що е, свідчить вашу віру, а якщо треба буде, то і словами. Тобто е, свідчення віри має бути без слів. Має бути без слів. Максимально без слів. А потім, коли вже хтось запитає, то тоді ще й словами. Розумієте, це така глибина. Це не так просто свідчити своїм, просто з собою, собою, своїм стилем життя. Ну, бо зазвичай скажуть, що ти ш-ш-ш, як це, не п'єш горілку? Ну, то хвора людина. Ні-ні-ні, то не, не хочемо ми бути такими християнами, які не п'ють. Ми краще підемо там, де нормально після літургії пішли, бахнули. Оце нормальні християни. А ті, які йдуть свідчити свою віру, десь славити Бога, молитися може за людей, за зцілення людей, може проповідувати комусь, може е, комусь пророкувати. То, що? То, то взагалі не знаю, що це таке. То якісь е, сектанти. Це тільки ці свідки Єгови можуть з буклетиками ходити.
Направду ні. Багато є виходів е, місіонерських. І не треба їхати в Африку, щоб бути місіонером. Вистачить вийти з хати. І, або перейти в інше село, або перейти в інше місце, і ти вже там місіонер. Повірте, тебе там так само можуть закидати камінням, як і в Африці. <laughs> Тому, але головне, щоб тебе закидали камінням за Христа, а не за якісь речі, знаєте, як гастрольори їздять в інші міста, щось там краднуть, то їх теж можуть закидати камінням, але не за Христа. Тому, тому важливо місію звершувати в ім'я Ісуса. В ім'я Ісуса. І, звісно, не так собі стрельнуло в голову, я поїхав, а запросити Духа Святого, попросити, щоб Дух Святий повів на цю пустиню. У цей час тебе закликаю молитися за прихід Святого Духа на охрещене створіння, на кожне охрещене створіння. Ну і на тебе також. Щоб Святий Дух оновив тебе і повів на шлях свідчення твоєї віри. І тих всіх, які далеко від Бога та Його любові. Я з тобою заступаюся за тебе перед Всевишнім. Марія так каже до тебе. Каже, молись до Святого Духа, щоб повів тебе на шлях свідчення твоєї віри. Не їхньої віри, бо ми так можемо читати вашої віри. Там, о, ну хай вони там скажуть, хай вони скажуть. А, а я, ну я, я що, я з ними. <laughs> Ну ні. Молись, щоб Дух Святий повів тебе, особисто тебе, одного. Можливо, з братом чи сестрою ще. Ну, знаєте, місіонери краще йти по двоє, а ну, якщо тебе Дух покличе одного, то, то теж добре. На шлях свідчення твоєї віри. Це шлях, де ти можеш свідчити. Не так, що ти а, кого там, кому там би засвідчити, шукаєш. Коли ти запрошуєш Духа Святого, Дух Святий тобі дає людину сам. Він тобі дає її, і тільки тобі залишається прийняти це і засвідчити. Тому хто каже, що я не маю кому свідчити, я не знаю, як кому свідчити, то ще просто не запрошували Духа Святого і не просили в Духа Святого, щоб він повів на цей шлях. Тому сьогодні практика. Молимось до Святого Духа і запрошуємо, щоб він повів мене, мене і тебе. Бо може тільки мене повести, <laughs> а тебе ні. То молись за себе, за себе. Кажи, щоб, ну не тільки за себе, а за свою сім'ю також, щоб кожного Дух Святий повів на цей шлях свідчення. Свідчення віри. І коли ти свідчиш віру, то ти бачиш, на якому ти рівні. Де ти? Знизу чи зверху, на скільки відсотків в тебе віра, на, ну, чи є в тебе взагалі віра, чи, чи немає, чи вона міцна, чи вона слабка.
Ну, це, направду, вже така демагогія, бо віра або є, або її нема. Ну, і, звісно, є слабка віра. На жаль, на жаль, ми люди, і у нас є слабка віра, висока віра, середня віра. Ну, тому, щоби віра укріплювалась, треба свідчити цю віру. Будьте благословенні, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.